Останній день вересня, вівторок сьогодні на календарі, програма «Народний контроль» у прямому ефірі на телеканалі АЛСЕТ. Вітаю вас! Також принагідно хочу привітати сьогоднішніх іменинниць. Сьогодні ми відзначаємо іменини Віри, Надії, Любові та матері їхньої Софії. Принагідно усіх наших глядачок із цими прекрасними іменами. Вітання вам, ну і всього найкращого. А ми сьогодні в прямому ефірі для того, щоб детально поінформувати вас по ситуації ще з минулого тижня по так званій екокатастрофі на вулиці Бориславській, коли у нашому місті трапився неприємний інцидент. Машина, яка перевозила нафтошлам, просто трапилась така ситуація, що ці всі шість з половиною тонн нафтовідходів вони вилились на вулицю Бориславську, і була загроза, що вони могли потрапити у ґрунтові води і, в принципі, спричинити екокатастрофу у нашому місті Дрогобичі. Зусиллями небайдужих людей, а саме нашої команди, журналістів, які підключили і працівників ДАІ, і надзвичайників, ситуацію було ліквідовано і взято на контроль. Сьогодні ми будемо детальніше обговорювати наслідки цієї ситуації і поінформуємо вас про поточний стан справ. Я хочу представити гостя, який сьогодні у нашій студії. Це генеральний директор телеканалу АЛСЕТ та радіостанції «Твоє радіо» Віктор Возняк. Доброго вечора.
Доброго вечора, Роксолана, доброго вечора. І також приєднуюсь до тих привітань е, Вір, Надій, е, Люб, Софій, щоб е, у вас все було в житті гаразд і з тим святом.
Надія на те, що наше місто є безпечним і що у ньому не може вже повторитись ще одна така катастрофа. Які ваші враження взагалі від цього інциденту і чи можемо ми мати таку надію?
Ну, тут багато вражень могло бути, тому що якщо б не запобігти було цьому, цьому поширенню того нафтопродукту, машини могли його просто розтягати по цілому місту, і ми б мали реальну катастрофу в цілому місті. І, власне, дякуючи тому, що одна жіночка не побоялася і перегородила шлях тому вантажівці, тій, яка хотіла втікати, власне, так сталося, що заставили прибрати самих винуватців цієї, цієї, цього інциденту, чи цього Д Т П, чи, цього, чи цієї катастрофи, будемо називати речі своїми іменами. Чи так безпечно? Ну, напевно, треба почати з того, що вони вивозили. Вивозили з відстойників нафтовий шлам і, в принципі, роблять от ті підприємства, по великому рахунку, роблять добру справу, тому що вивозять небезпечну речовину, вивозять її десь, ну, скоріше всього, на якісь ТЕЦи, додають до мазутів, спалюють і так далі. І вона таким чином зменшує навантаження на нашу екологію, тому що і в Дережичах, ми знаємо, є там так звані гудронові, кислогудронові озера, і на першому заводі, і в разі паводку весняного чи літнього ці речовини потрапляли до ріки, до ріки, до, до, до водойм, до, до ґрунту і створювали відповідно несприятливу таку ситуацію, яка веде там і канцерогенні речовини, і так далі, і так далі. Я не буду на цьому зупинятись, тому що, зрештою, це є позитивна ситуація, що вивозять, власне, цей шлам з Дрогобича. Але є друга, інша ситуація, що цей шлам вивозять чомусь через вулиці Дрогобича. Чи нема можливості, бо, зрештою, з нафтопереробного заводу є можливість виїхати там по вулиці Фабричній, по вулиці Трускавецькій на об'їзну і, і, і уникнути центральних.
І уникнути центральних частин міста.
Так, абсолютно вірно.
До речі, сьогодні ми коли спілкувалися з мешканцями, були такі думки, що з одного боку це не є сам центр міста, але з іншого боку ми розуміємо, що вулиця Бориславська нижче веде до самого центру. Тобто з іншого боку це майже центр міста. І якби, не дай Бог, це трапилося, це б загрожувало взагалі катастрофою центральній частині Дрогобича.
Ну, ну, дякувати Богу, що взагалі сталося так, як сталося, а не сталося так, що цей водій втік, тому що шукали б винного. Хто винен там в цьому інциденті? Там водій, чи фірма, яка це зробила, чи, чи ще хтось. А цей шлам і це, ця небезпечна речовина, бо вона реально небезпечна речовина, розтікалась би по всьому місту. Її би розтягували машини, і до ратуші там дуже не, не, невелика відстань, і воно би абсолютно впевнено то, про то заявляю, що по центру люди би ходили, власне, по, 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 по цій, ну, рідині, по, по, по цьому, по цьому, значить, по цьому продукту.
Ну, так само він до сих пір ще є, тому що ми були сьогодні, там є свіжі плями, які все ж таки ще не вивезли, не ліквідували, так що все одно є і запах зараз там стоїть, і є частини цих відходів прямо на вулиці.
Звичайно, звичайно. Є частина відходів по Горішній брамі, там він їхав, воно там місцями, і воно не прибрано, зрештою. В мене питання зараз навіть не до фірми, яка, яка цим займалася, яка це робила. У мене питання до наших міських чиновників. Продовження цієї ситуації, ми знімали навіть оцей репортаж, як знімали там і так далі. Далі рухаються цистерни, далі рухається важковаговий транспорт, далі рухаються небезпечні вантажі по, по, по місту. Тобто ніхто навіть собі в вус не дує щось змінити в тому напрямку. Я не знаю, скільки ще повинно бути. Повинна загорітись цистерна, чи, чи взірватись цистерна, чи, чи ще щось повинно статися, щоб хтось зреагував, що, що по місту їздять небезпечні вантажі. Я думаю, що тут бездіяльність міської влади абсолютно очевидна. Абсолютно очевидна є ще також, бо там в сюжеті попередньому є чиновник Микола Литнянчин, який відповідає за...
До речі, він сьогодні був запрошений на нашу програму, але повідомив, що немає можливості прийти і офіційно прокоментувати ситуацію і заявити про позицію міської влади.
Значить, він, здається, відповідає за, власне, надзвичайні ситуації в місті Дрогобичі.
Ситуацію у місті.
Він там сказав на камеру, що він буде контролювати. Ну, його справа запобігати, користуючись вже нагодою, звертаюся до вас, пане Миколо. Прочитайте ще раз свою посадову інструкцію. Там чітко є написано, що запобігати, робити профілактичну роботу і так далі. Сьогодні того нічого не робиться. Тобто цистерни продовжують. Я вже не кажу про такі, ну, кричущі моменти, що руйнується просто дорожнє покриття, яке і так в Дрогобичі є в катастрофічному стані. А важковаговий транспорт, він руйнує це покриття. Ніхто з того абсолютно собі нічого не робить.
Я нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі. Номер телефону сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль нуль, код міста двадцять чотири. Якщо у вас в ході дискусії виникатимуть запитання, будь ласка, телефонуйте і долучайтесь до нашого обговорення. Зараз хочу, щоб ви побачили сюжет станом на сьогодні, як виглядає вулиця Бориславська, вулиця Горішня Брама, а також що думають мешканці та очевидці цієї надзвичайної події.
Має велике значення інша справа, що на сьогоднішній день продовжують їздити цистерни, машини з нафтопродуктами, машини з небезпечними вантажами через місто. Тут один чиновничок виступав, я не знаю, що вони там роблять в міській раді, штани протирають чи ще щось. Але чиновничок виступав, каже, ми тримаємо ситуацію на контролі. Дорогенькі, ваша ситуація, ваша справа не тримати ситуацію на контролі, а запобігати такій ситуації. Чому машини їздять практично центром міста, ось ратуша, п'ятсот метрів. Практично центром міста їдуть машини з небезпечними вантажами. Доки то може продовжуватися?
Та то взагалі то треба заборонити, щоб сюди їздили. То вже не один раз таке відбувається.
Цей поворот дуже є небезпечний, і вони весь час як завертають, у них цей крен їхньої то машина нахиляється, і там навіть страшно пройти. Люди самостійно це не вирішать. Це має вирішити, власне, міська рада, які з цією дорогою, яка постійно не, не, не в належному стані, які з тими каналізаційними люками, що вони там стирчать, позапихали кропиву. То взагалі треба щось вирішувати. І взагалі от це ніби паркова зона вважається. Яка це паркова зона? Це якийсь пустир. Мусять бути якісь люди, які би відповідали за то, бо то все в такому стані, ніби ми живемо десь в якомусь іншому столітті.
Міська влада повинна адекватно реагувати. А от засипали якоюсь стружкою вже багато днів, воно смердить, і я не знаю, люди щось збиралися, якісь заяви писали, але добре, що от преса цікавиться тими питаннями.
Це така типа екологічна катастрофа. Я не обвиняю цього водія. Людина, яка прийшла заробити пару копійок. А я рахую, що не він, цей бітум, не він нагружав на цю машину.
Я рахую, що катастрофа, бо і запах я відчуваю, то гудрону, особливо у ранішні часи, години верніше, чути запах дуже. Так як зараз. Користуючись нагодою, сказати, що я незадоволений міською владою по багатьох питаннях. А, а зокрема, в даний момент по, по тому, чому так сталося, як так. Звичайно, є конкретні, е, конкретні люди винуваті по даній ситуації.
Так, ну і ми з'ясували в ході сьогоднішнього обговорення і дискусії з мешканцями, що це вже не один раз таке відбувається. Тобто ця ситуація, вона вкотре показала, що машини їздять, вони перевозять неперевірені вантажі, вантажі часто густо просто виливаються на землю, і люди, які там живуть, дихають цим всім. І мало того, місто а, насправді в небезпеці.
Ну, насправді так є, тому що безпринципна, взагалі безпринципна позиція міських чиновників, власне, допроваджує до такого, до такого моменту. Краще займатися, звичайно, краще займатися роздачею там земельних ділянок, чи мафів, чи ще чогось. Це набагато простіше, воно приносить пряму вигоду, напевно, і, і так далі. Тобто на сьогоднішній день я не знаю, думаю, що ми повинні десь звернутися вже безпосередньо до очільника міста, щоб цю ситуацію якимось чином все-таки направляли. Тому що існує, там зрештою існує дорога. Якщо говорити про нафтопереробний завод, це не йдеться про, про те, щоб заборонити там нафтопереробному заводу чи, чи помішати його бізнесу. Там є дорога понад річку Тисменицю, там є дорога через, зрештою є дорога через, безпосередньо через саме підприємство, яке має всі засоби для того, щоб в разі якоїсь небезпечної ситуації чи в разі якогось виливу, виливу нафтопродуктів позбирати його і відповідно відреагувати. І виїжджати через прохідну на вулиці Бориславській, відповідно по вулиці Фабричній і на об'їзну дорогу, що зменшить і мінімізує взагалі навантаження на, на саме місто, що дозволить міській раді також не отримувати таких стусанів від всіх людей, тому що дороги погані і так далі. Тобто воно також впливає, от, оцей рух транспорту впливає на стан того асфальтного покриття, яке ремонтується практично за наші з вами гроші, тому що це бюджет міста.
Ну і ще б добрим показником цієї ситуації було б, якби когось конкретно покарали. Тобто люди говорили про те, що є відповідальні особи, які відповідають за безпеку, в кінці кінців за те, щоб в місті не траплялись і не повторювались такі ситуації. Тобто якщо відповідальний чиновник, який несе відповідальність за ці речі, буде покараний, тоді ми зрозуміємо, що насправді вони тримаються на контролі.
Абсолютно, абсолютно згідний, Роксолана.
А просто порожні обіцянки і, знову ж таки, пусті розмови, вони...
Роксолана, абсолютно згідний. Бо сьогодні там будемо говорити, це ці порушення, які там допустив водій чи фірма, яка вивозила цей. Там займається, там є складені протоколи, і неважливо, чим там завершиться. Тобто, ну, важливо, напевно, але в сенсі міста і майбутнього міста це вже не важливо, тому що це факт, який вже відбувся. А важливо, чи таких фактів не відбудеться далі. Тому що, ну, на, на жаль, на сьогоднішній день реакції взагалі ніякої немає. Продовжують їздити цистерни, продовжують їздити небезпечні вантажі і, і так би мовити, таке замкнуте, замкнуте коло.
Та взагалі важко уявити, що було б, якби журналісти не опинилися на цьому місці, якби водій втік, якби це розлилося, якби просто не було б шукати, хто винен, як.
Ну, все, це би була реальна, це би була реальна катастрофа такого міського масштабу, але це би була реальна катастрофа, тому що вся вулиця Бориславська, до ратуші включно, всі вулиці там Зварицька, Горішня Брама, і ну, весь центр міста був би загаджений, власне, цією небезпечною речовиною.
Так само мешканці говорили і про так звану паркову зону, яка насправді є на вулиці Бориславській. Коли ми сьогодні були на цьому місці, таке враження, що це, ну, якийсь пустирник чи якась, якісь хащі занедбані.
Ну, це навіть не, не, не пустирник, а така, така якась помийна яма, тому що там і сміття викидають, там і, і, і є, ну, парковою зоною, звичайно, це не назвеш. Але там, там власне, є передбачена ця паркова зона до церкви Юра і, власне, вниз до, від, від Горішньої брами до вулиці Зварицької.
Йдуть вибори, і чи ця ситуація не показує, що перед конкретними чиновниками треба ставити конкретні цілі, тобто що є безпека, є е, життя мешканців, добробут, для того, щоб потім можна було їх проконтролювати, що вони зробили, а що не зробили.
Про вибори потрібно говорити і говорити голосно, і говорити багато, тому що фактично ця ситуація залежить від того, кого ми вибираємо до тої влади, яких працівників чи яких чиновників наймає та влада, чи ті виборні люди, яких ми туди, яким ми делегували свої права, тому що всі депутати, які зараз знаходяться в міській раді, чи в обласній раді, чи в Верховній Раді, вони мають делеговані функції представляти наші інтереси.
Вони обрані.
А вони представляють, ну, вони представляють наші інтереси тільки в момент виборів. Починається атракціон невиданої щедрості, тобто там пішов в церкву, заплатив якісь гроші, священник прочитав листа, пішов е- комусь там дах відремонтував і так далі. І це продовжується там, ну, благо на минулих виборах це продовжувалось там півроку. Ці вибори коротенькі, так що на велику щедрість від депутатів не розраховуйте, бо це буде тільки місяць кандидатів. І так з року в рік, з п'ятирічки в п'ятирічку, коли ми вибираємо депутатів, ніхто з мешканців не думає чи не згадує, а що ж все-таки той депутат зробив на своєму місці. Наприклад, на сьогоднішній день Дрогобицька міська рада, через рік вибори, вони всі будуть претендувати там зайняти знову посади і протирати штани. Абсолютно всі, без виключення. Тобто вони будуть, бо вони будуть вважати, що у них є рейтинг. І, на жаль, люди якось так голосують, що, що це проголосуємо за того, бо він вже там був, бо він там накрався. Та не ті критерії мають бути. Та критерії мають бути дуже прості. Критерії мають бути того, хто що зробив конкретного. Хто вибраний від вулиці, які інтереси, що, що відстояв. Є там і такі, звичайно, люди. Але їх, на жаль, меншість переважно.
До речі, ми говорили з мешканцями про те, чому вони не звернулися одразу до свого місцевого депутата, тому що, знову ж таки, в Дрогобичі, в кожному районі міста є місцевий депутат, який відповідає так само за безпеку міста.
Абсолютно вірно. Я, як згадаю нашого діючого депутата з минулих, там було дуже багато обіцяно. З них нічого не виконано, практично нічого. Законотворчість в тому напрямку, ну, якась була, я не, не берусь зараз судити, треба буде підняти ті всі е, е, архіви, що ж саме було обіцяно і що зроблено. Тому що говорити про те, що там відремонтував дах чи, чи ще щось зробив, це не, це не робота депутата. Чи заплатити якісь там на утримання когось гроші, це не робота народного депутата, це робота громадських організацій. Сьогодні, і сьогодні ми бачимо ефективність цих громадських організацій. Якщо порівняти ту роботу депутата з роботою там громадських організацій, які забезпечують армію, забезпечують добровольців, забезпечують військо всім необхідним, включаючи, починаючи, вибачте, від трусів до, до там, прицілів і, і, так би мовити, нестрілкової зброї. Всім. І ефективність їх є набагато більша, ніж тих народних депутатів, чи, чи тих претендентів на, ну, скоріше будемо говорити про кандидатів в народні депутати, які хочуть показати свою, ну, я навіть не знаю, як це назвати, свою таку громадську позицію чи громадянську позицію виказати. Ну, тобто складна ситуація, звичайно, і ідуть вибори, і потрібно на тих виборах,
Що ви порадили мешканцям, якими критеріями користуватися при виборі кандидатів у депутати?
в першу чергу, ну, знаєте, такі загальні, загальні речі, це порядність, це чесність, це, ну, і найважливіше, напевно, тут таких речей багато можна назвати, таких критеріїв, але найважливіше – це діла цієї людини. Тобто, чим людина займалася, що робила, вони не змінюються рік від року. Люди, на жаль, і, і цього разу також така ситуація буде, що багато дуже людей будуть голосувати за етикетки. Я там, наприклад, любиться мені там партія, там, Блок Петра Порошенка. Значить, я буду голосувати за кандидата Михайла Коваля. Знаю я його чи не знаю, я буду за нього голосувати, бо це Блок Петра Порошенка. Блок БЮТ, є свій кандидат. Блок там ще якоїсь партії, є свій кандидат, і люди не задумуються над тим, що, що цей депутат буде робити, чи, чи ким він був в тому житті до депутатства, чи що він робив вже будучи депутатом. Вони будуть голосувати за етикетку.
А ви говорите про те, що треба обирати конкретну людину, не дивлячись на те, яку партію вона представляє.
Абсолютно, абсолютно. Тому що оцей рух партійний, він і, це, і цей броунівський рух, я пам'ятаю минулі вибори. Всі на ура йшли, плакали люди і казали, от на кінець-то вони об'єдналися і, і створили партію, і голосуємо за того, кого, кого об'єдналися. Сьогодні вже роз'єдналися. Що далі?
Ну, далі покаже, покажуть лише наступні результати, і тоді будемо бачити.
Ну, власне.
До речі, як ви ставитесь зараз до нової тенденції у цій виборчій кампанії, до військових, до людей з війни в політиці?
Ви знаєте, буде, напевно, трошки моя оцінка така дивною, але я ставлюсь дуже позитивно. Я вважаю, що таких людей, але, власне, не комбатів, не от, а от тих простих хлопців, які реально пройшли війну, щоб вони, власне, йшли у владу. Тому що вони...
А в них достатньо?
Чесність з них, чесність з них чорно-біла, в них нема півтонів, на яких найбільше крадуть і на яких найбільше спекулюють політики. Тобто, і тому вважаю, цей рух позитивний, і він буде таким очищувальним. І я вірю, що він буде, тому що я чомусь, ну не знаю, не хочу бути поганим пророком, але думаю, що ця Верховна Рада ненадовго.
Люди часто говорять про те, що є політики, які нібито, ну, схожі на чесних, але у них немає досвіду. І дуже часто потім повторюється та ситуація, про яку ви говорите, обирають одних і тих же.
Зараз ви говорите про те, що, можливо, люди, які не мають досвіду, але треба розібрати, що за досвід. Досвід у кнопкодавстві і досвід чого?
Досвід чого? Досвід чого, власне? Тому що якщо таким чином говорити, що той, хто не має досвіду, чи той, хто не гарно, не, не, не вміє гарно говорити, ні про що ще не говорить. Там не потрібно говорити, там потрібно працювати, там підкотити рукави, подумати, хто ти є, з якої ти держави і, і на яку ти державу працюєш. І працювати. Тобто творити закони в межах своєї, своєї компетенції цієї депутатської. Тут нічого складного немає. Якщо ти вже намірився, якщо ти вже хочеш туди йти, значить ти повинен бачити не тільки програму, яку тобі хтось з технологів написав, а ти повинен бачити реалізацію цієї програми. Тобто не просто перед виборами сказати, я там зроблю це, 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 а через п'ять років прийду і скажу, ви знаєте, були такі обставини, що мені не дали. Ти повинен це все знати. Ти повинен розуміти той процес.
Ну і найголовніше повинен бути контроль з боку людей, які обирали цю людину, делегували їй повноваження і потім мають повне право з неї спитати, що і як він зробив.
Дуже гарно. На минулих виборах практично всі ті самі обличчя на цих виборах, ну, з, з рідким виключенням там будуть нові. Всі мали таку фішку – відкликання депутата, прозорий механізм відкликання депутата. З чим сьогодні ті самі люди йдуть до виборів? Чи, чи, чи це вже буде актуальна та фішка відкликати того народного депутата, чи не актуальна? Друга фішка була недоторканність, зняти недоторканність. Не зняли недоторканність. Тобто, які, які критерії зараз оцінки е, пояснювати? Ну, досить, досить, досить прості. Тобто, ти говориш, ти виконуєш. Ти говориш, ти виконуєш.
Ну і, в принципі, в ситуації, яка зараз в нашій країні, я думаю, що пусті слова, пусті обіцянки, люди вже просто а, цього наїлися досхочу і досить говорити, треба діяти.
Сьогодні, наприклад, от в Одесі дали оцінку одесити депутату, який, який був минулого скликання, Нестору Шуфричу.
Нестору Шуфричу.
Дали таку серйозну оцінку, що він в лікарні, там говорить струс мозку і там пошкоджені якісь лицеві кості. Це є оцінка роботи депутата.
В будь-якому разі бути свідомими і розуміти, що ваш вибір може змінити дуже багато і в жодному разі недооцінювати ваш навіть один звичайний голос. Я дякую вам за розмову, дякую за думки, які ви сьогодні висловили для наших глядачів. Маєте кілька хвилин для того, щоб на завершення побажати або передати щось нашим глядачам.
Ну, в першу чергу, я, я думаю, що ще до виборів ми зустрінемося, тому вдалого вибору, вдалого, вдалого розуміння цих виборів, тому що ці вибори можуть, зміни, можуть нічого не змінити, тому що на сьогоднішній день, на жаль, треба констатувати, що не працює ні механізми, ні люстрації, ні меха... в основному люстрації, будемо говорити, правоохоронних органів, судів і так далі. Не працюють ці механізми, тобто як були корупційні схеми, так і продовжують існувати. Тому е, треба, ну, досить виважено підходити, не емоційно, можливо, до е, вибору е, майбутнього, майбутнього депутата.
Е, Вибирати, ну, я думаю, ще, ще, ще не раз зустрінемося і поговоримо на цю тему. А вам просто бажаю приємного вечора на сьогодні і дякую за розмову.
Я дякую усім нашим глядачам, які сьогодні були по той бік телевізору. Я нагадаю, що «Народний контроль» продовжує виконувати свою роботу. Ми продовжуємо відстоювати права, ваші права, права простих людей і будемо робити так завжди. Дякуємо, що дивилися. До побачення!